Без каналізації залишаються мешканці будинку по вулиці Гадячській. В День української писемності та мови по всій державі писали традиційний радіодиктант. Затримано головного лікаря лікарні швидкої медичної допомоги міста Чернівці. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. У прокуратурі Чернівецької області засумнівалися в доцільності перебування на посаді керівника лікарні швидкої медичної допомоги. Із цим правоохоронці звернулися до Головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Причиною такої заяви стали виявлені прокуратурою порушення при використанні благодійної допомоги у лікарні, веденні бухгалтерського обліку, укладанні угод на постачання продуктів. Крім цього, на харчблоці лікарні правоохоронці знайшли прострочені продукти. Відтак, прокурор області постановив якнайшвидше усунути ці порушення, повідомила прес-служба прокуратури Чернівецької області. І за останньою інформацією з прокуратури, за результатами перевірки порушено кримінальну справу. Самого керівника лікарні швидкої медичної допомоги затримали. Під час робочого візиту на Буковину Віктор Янукович офіційно відкрив будинок інвалідів, який розташований при Банченському Свято-Вознесенському чоловічому монастирі. Глава держави привіз з собою подарунки та вдячність за піклування обездоленими дітьми.
Будинок інвалідів почали будувати минулого року. Усі кошти на зведення чотирьохповерхової будівлі із ліфтом та загальною площею тисяча сімсот квадратних метрів були пожертвувані прихожанами монастиря.
Я приехал, чтобы вместе с вами разделить эту радость, открыть этот дом. Я очень благодарен вам, отец Лонгин, за эту работу. Ее очень трудно оценить и назвать какими-то словами. Я думаю, что Господь Бог вам дал этот крест, и вы его несете достойно.
Центр реабілітації дітей з фізичними вадами отець Лонгін, настоятель чоловічого монастиря, запропонував назвати «Віра, надія, любов». Тут у розкішних апартаментах діти із різних куточків України зможуть відчути тепло та турботу. На відкриття будинку президент приїхав не з порожніми руками. Зокрема, він подарував мікроавтобус «Газель», який обладнаний спеціально для перевезення інвалідних візків. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Без каналізації залишаються мешканці будинків по вулиці Гадячській. Після виходу в ефір п'ятого каналу критичного сюжету на цю тему про цю проблему почали говорити на різноманітних комісіях, але результату поки що немає. Нагадаємо, що нечистоти з декількох багатоповерхівок зливаються прямісінько в яр. Звідти потрапляють в озера по вулиці Південно-Кільцевій, далі течуть в Прут. І екологи, і санітарні лікарі запевняють, необхідно якнайшвидше побудувати каналізаційну мережу. Але хто це має робити і за які кошти, намагалася з'ясувати Людмила Григорчук.
Проблема з нечистотами на вулиці Гадячській триває вже двадцять років, відколи ввели експлуатацію чотири багатоквартирні будинки без каналізації. Будівельники трубу вивели в яр і залишили. Наразі депутати Шевченківської райради намагаються вияснити, хто повинен відповідати за відсутність каналізації.
Б Т І звертався. Ну, Я вважаю, що винні це на першу чергу посадовці, які приймали в експлуатацію дані будинки, які підписувались під е, рішенням прийняти в експлуатацію, закрили очі на це, що скиди будуть йти прямо в природне середовище, що не подумали про те, що будуть страждати, страждати від цього інші люди, не тільки тут, а й нижче, що по течії.
Чергову комісію на вулиці Гадячській скликали екологи, адже ситуація критична. Всі каналізаційні відходи потрапляють в озера на вулиці Південно-Кільцевій та в Прут.
Забруднюється поверхня землі, земля, і вона ж витікає десь туди. Ну, в кінцевому випадку ця, ця, ці стоки попадають в Прут. Прут, а перед цим до прута це цілий ряд озер є, ставків, верніше.
Буде проведений відбір води на хімічний і бактеріологічний аналіз. Іменно. Про результати е, аналізів буде повідомлено е, письмово особисто е, там, депутата, хто звертався в міськсес.
Зрештою, учасники комісії дійшли висновку, що потрібно просити допомогу у міста і будувати каналізацію.
На наступний рік необхідно закладати кошти в бюджеті для того, щоб відремонтувати, зробити проект, щоб забезпечити людей водовідведенням ці будинки.
Звичайно, ніяких строків чи гарантій поки що жителям Гадячської не обіцяють, адже на комісію не прийшли ні представники департаменту житлово-комунального господарства, ні департаменту містобудування. А за будівництво каналізації та введення в експлуатацію будинків без неї відповідають саме ці відомства. Тому розмова вийшла безрезультатною. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Перед виходом сюжету в ефір стало відомо, що в департаменті містобудування міської ради вже цього року працюватимуть над розробкою проекту продовження каналізаційної мережі і займатимуться її будівництвом.
дев'ятого листопада в нашій державі вшановується День української писемності та мови. Разом із тим, в православних церквах цього дня вшановують преподобного Нестора Літописця, який вважається фундатором української мови.
Традиційно у Чернівцях з нагоди Дня української писемності та мови учні шкіл, студенти, освітяни та чиновники вшановують зачинателя української літератури Івана Котляревського.
Відзначення цього свята є також, напевне, свідченням того нелегкого, складного тернистого шляху, яке пройшло українське слово на кожних етапах свого розвитку. Напевне, непростий шлях пройшло українське слово і в нас на Буковині, але незважаючи на ті колись утиски, заборони, свору, цензуру, все-таки ніхто не завадив українцям на Буковині зберегти мову, розмовляти українською мовою.
День української писемності та мови в нашій державі відзначають вже в чотирнадцяте. За ці роки, як стверджують освітяни, національна свідомість українців зросла.
Ситуація є, йде до покращення у зв'язку з тим, що українською модно говорити, українцем бути круто справді. Це зі слів моїх вихованців. А щодо мови, то вона, на моє глибоке переконання, буде, існуватиме, була, ото е, тисячоліттям була і буде ще тисячоліттям, незалежно від того, як ми, мовці, будемо дбати про її існування.
Думаю, сьогодні, і це помітно, молодь старається більше спілкуватися українською мовою. І наскільки я бачу по своїх колегах і по своїх друзях, вони пропагують в своїх колах, скажімо так, українське слово.
У мене в сім'ї спілкуються українською мовою, тому я в повсякденному житті завжди говорю українською. І навіть коли всі до мене говорять українською, російською, то я стараюся спілкуватися все одно українською.
Наступного року церемонію святкування Дня української писемності та мови чиновники обіцяють розширити. За їх словами, усі урочистості перенесуть Чернівецьку обласну філармонію. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Традиційний радіодиктант у День української писемності та мови писали по всій державі. Свої знання державної мови перевірили й учні шостої гімназії у Чернівцях. Враження після завдань у вихованців румуномовного загальноосвітнього закладу збирали наші журналісти.
Учні десятих-одинадцятих класів румуномовної шостої гімназії у Чернівцях у День української писемності та мови приєднались до написання радіодиктанту. Завдання виконували протягом півгодини. Тема виявилась близькою – про шедевр Володимира Івасюка пісню «Червона рута». Самий диктант, кажуть учні, був нескладним для них, утім трохи помилитись через хвилювання могли.
На мою думку, диктант був цікавим і неважким.
Ну, мабуть, там кому якусь там, неуважний був, або як там.
Але все інше, мабуть, буде добре.
Слова були всі зрозумілі, але ну, боялася, що якусь букву пропущу або щось таке.
Вчителька сподівається, багато помилок не буде, адже її учні наполегливо вивчають українську.
Вони стикнулися з тою ситуацією, що українська мова їм потрібна. І разом з тим зростає імідж української мови, мені приємно від цього. І під час розмов виявилося, що вони розуміють, що їхнє майбутнє безпосередньо залежить від знань української мови. Тому що якщо ти собі запланував здобути певну професію, то вона безпосередньо пов'язана з мовою, саме державною мовою.
У них настільки мовлення щоденне, красиве і точне, адже вони сюди приходять вчитися до школи, вдома вони цього не чують, і вони відслідковують, відстежують, вимовляють, ну, дуже-дуже точно і виразно.
Уроків української мови тут більше після восьмого класу. Деякі предмети викладаються двома мовами.
Крім української мови і літератури, у нас викладається фізкультура державною мовою, основи захисту вітчизни, основи здоров'я, автосправа. Вчителі іноземних мов роблять переклад і української мови, і, і румунської.
Усього ж у Чернівцях чотири румуномовних загальноосвітніх заклади, де навчається чотириста вісімдесят учнів. І в двох школах є окремі російськомовні класи. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Такою побачили середу наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті A C C точка N U A та в мережі Facebook. За мить на п'ятому каналі інформація про погоду в місті та області. І пам'ятайте, важливо навчитися приймати себе, цінувати себе, незалежно від того, що інші говорять про вас. А ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Шануйтесь, побачимось.